Заняття з логіки для старших дошкільників «Допоможемо комахам». Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Я усіх діток вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, нашим друзям допомагати. Я знаю, що ви розумні, добрі, чуйні і завжди приходите на допомогу. А про кого піде розмова, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно, вісім лапок у комашки, день і ніч працює важко, бо для мушок гамачок виплітає хто? Так, це павучок. Ось він перед вами. А що плете павучок? Так, сплів павутину про запас, прошу, мухи, в гості вас. Малята, а хто ж попав у полон до павутиння? Так, метелик, муха, джміль, жучок. А як можна назвати одним словом їх? Молодці, а шкода їх вам? А чи не хотіли б ви їх визволити? Щоб це зробити, треба виконати цікаві завдання, які павучок приготував вам. Тож попробуємо. Ось і перша загадка. Слухайте уважно. Тільки дощик прошумів над лужком, над лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Що ж це за рушничок? Так, малята, правильно. А скільки кольорів має веселка? Молодці. А давайте їх пригадаємо. Називаємо кольори. У кожного з вас, малята, на столі лежать різнокольорові кружечки. Викладіть їх так, як розміщені кольори у веселки. Викладаємо. Тепер слухайте уважно. Якого кольору перший кружечок? А якого кольору останній? Який колір знаходиться між зеленим і синім? На якому місці жовтий колір? А які кольори найчастіше зустрічаються восени? Так, малята, це червоний, жовтий, оранжевий, ну і, звичайно, ще зелений. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Будь уважним». Покладіть оранжевий кружечок до цифри, яка показує, скільки сонечок на небі. Зелений кружочок до цифри, яка вказує, скільки колес у автомобіля.
Червоний кружечок до цифри, яка показує, скільки вогників у світлофора. Фіолетовий кружечок до цифри, яка вказує, скільки вушок у зайчика. Синій до цифри, яка показує, скільки кольорів має веселка. Жовтий кружечок до цифри, яка показує, скільки лапок у жучка. Ну і блакитний кружечок до цифри, яка показує, скільки пальців на руці. Молодці, діти! Ось ми і виконали перше завдання павучка і визволили метелика. Дякую вам за допомогу! А щоб врятувати другу комаху, павучок приготував для вас загадки, в яких ми будемо відгадувати предмети за формою, кольором і властивостями. Перед вами є чотирикутники, в яких відображено властивості предмета, який треба відгадати, а внизу малюнки відгадки. Давайте розглянемо першу загадку. Предмет має бути якої форми? Якого кольору? Який на дотик? Тепер знайдемо за цими властивостями малюнок відгадку. Що це таке трикутної форми, зелене та ще й колюче? Так, малята, правильно, це ялинка. Відгадуємо другу загадку. Предмет повинен бути круглий, жовтого кольору та ще й гарячий. Що це таке? Молодці! Так. Дивимося на третю загадку. Предмет повинен бути круглий, різнокольоровий та ще такий, як жаба. А що жаба вміє робити? Так, так що ж це таке? Різнокольоровий, круглий та ще й стрибає. Молодці! І четверта загадка. Предмет трикутної форми, білий, і сніжинка показує, що дуже холодне. Що ж це таке? Правильно, малята. Ось ми визволили іще одну комаху. А кого? Так, дякую вам за допомогу, малята. А зараз послухайте казку, яку розповів мені павучок, і я гадаю, що ми допоможемо цареві звірів з цієї казки. В одному лісі жили-були звірята. Усі вони були різні, і великі, і малі. Одного разу лев, цар звірів, вирішив зібрати усіх мешканців лісу і визначити, хто із них якої висоти, хто із них найвищий, а хто найнижчий. Зібралися звірі біля лева і почали шикуватися в ряд від найнижчого до найвищого. Штовхалися, сопіли, а вишикуватися так і не змогли. Ну що, малята, допоможемо нашим звірятам?
Але спочатку давайте назвемо всіх звірів, які прийшли на галявину до лева. Називайте. Так, молодці. Подивіться уважно, і як ви гадаєте, хто із цих звірів найнижчий? Так, молодці. Кого ми далі поставимо по росту? Правильно. За зайчиком кого ми поставимо? Так, потім кого? Вовчика. Потім. Так. А хто ж у нас найвищий? Правильно, олень. Він буде стояти яким? Молодці. А чому, малята, ви вовчика поставили за лискою? Правильно, тому що вовчик вищий за лисичку, але нижчий за ведмедика. Ось ми і виконали завдання, і визволили ще одну комашку. Це джмелик. Дякую, малята, за допомогу. Ой, діти, а що це за гостя до нас завітала? Так, а що полюбляють їсти миші? Тільки наша мишка розгубилася і не може знайти сиру. Давайте їй допоможемо. Перед вами, малята, схема лабіринт з доріжкою до сиру. У вас на столах така ж сама схема. Знайдіть доріжку до сиру, нагодуйте мишку. Перевіряємо. Молодці! Ось ми і визволили останню комаху – жучка. Дякую вам за допомогу. Перед вами, малята, павутинка. Вона пуста. А кого ж ви сьогодні визволили? А чиї завдання ви сьогодні виконували? А яке завдання вам найбільше сподобалося? А як ви гадаєте, яку ми сьогодні з вами зробили справу? Так, малята, ми сьогодні з вами зробили добру справу. Тож творіть добро завжди і всюди, і вас будуть шанувати люди. До нових зустрічей!